Записую відео, як закривати баланс, щоб е, було зрозуміло, е, ну, на які цифри дивитися. Зараз у нас у балансі нуль, ми починаємо новий день, наприклад. І давайте додамо якийсь прихід готівкою. Нехай у нас купили батончики на сто гривень. І також нехай у нас купили абонемент. Також готівкою. Готівка є. Все, тепер у нас у касі повинно бути тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Тобто ви, вам, ви повинні дивитися на цифру залишок у касі. Коли ви закриваєте баланс, після закриття тут повинна бути така ж сама сума. Тобто, коли ви закриваєте день, ви перед цим повинні побачити, скільки у вас залишок у касі. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Закриваємо день. Чи хочете ви забрати готівку з е, каси? Зараз нам це не потрібно, ми просто е, закриваємо день. І підраховуємо нашу готівку, тобто наші купюри. Ви можете це зробити або ось цим способом, або е, тисяча п'ятсот. Наприклад, я помилився, у мене в касі тисяча п'ятсот гривень. Ви бачите, що невідповідність, тобто додаток підрахував тисячу п'ятсот дев'яносто гривень, ви підрахували тисячу п'ятсот гривень. Потрібно підрахувати знову, або, ну, або у вас недостача, або щось трапилось, ви як, зробили якусь помилку. Підрахувати знову. Ми підраховуємо. Все, каса збіглась. Тепер ви бачите, що у балансі в історії, в історії у вас залишок у касі тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, підтверджений залишок у касі тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, і різниця у вас нуль. Тобто різниця між тим, що ви підрахували і що підрахував додаток, нуль. Все добре. Дякую.